шістсот одна людина з вісімсот п'ятдесяти семи опитаних переживала негативні відчуття після того, як узяла песика. Чому так? Відповідь – puppy blues. Розповідаємо, що це і звідки цифри. Британська компанія Many Group, яка займається наданням страхових полісів для домашніх улюбленців, провела відповідне опитування у січні дві тисячі двадцять третього року. І вона показала, що сімдесят відсотків опитаних переживали тривогу, хвилювання і навіть депресивні відчуття. І цей феномен має назву puppy blues або post puppy depression. Термін нібито пов'язує явище з цуценятами, по суті, песиками також, але насправді з котами буває те саме. Згадайте свій шлях. Чи хоча б раз ви хвилювалися, що все робите не так, просто не встигаєте, нічого не виходить, або ж переймалися, що життя змінилось назавжди. Вже зрозуміли, на що трошки схоже? Так, на післяпологову депресію у жінок, які щойно народили. Що може викликати таку тривогу? Звичайно, будь-які хвилювання. Це абсолютно нормально, бо ви берете на себе відповідальність за інше життя. І це означає, що потрібно буде двадцять чотири на сім піклуватись про нього, забезпечувати, вкладати себе. Та річ не в тім, що люди не хочуть цього робити. Явище puppy blues про інше. Бути петбатьками – це дійсно не так легко, бо це зміни. А якщо точніше, то це зміна звичного режиму. Комусь доводиться досить рано вигулювати песика. І такі підйоми не завжди легкі. Тут одразу зауважимо, що не всі песики прокидаються о п'ятій ранку, багато з них сплять і до одинадцятої. Так само слід ввести у розпорядок ще й інші прогулянки, оскільки однієї недостатньо, особливо цуценятам, яким потрібно три та більше. І якщо це зовсім маленьке звірятко, спершу необхідна материнська опіка, а інколи доводиться буквально спати з ним. Наступний момент – це постійна прив'язаність до місця. Вже не вийде не з'являтися вдома дуже довго, бо там на вас чекає тваринка, яка хоче гратися та й просто бути з вами. І якщо її немає з ким надовго залишити, варто коригувати свої плани під це. А так не завжди виходить, на жаль. Якщо ж брати собаку з собою, то, наприклад, у громадському транспорті існують нюанси. Наступне – це новий розподіл фінансів. Важливо розуміти, що у песика чи котика має бути якісне харчування, усі необхідні предмети затишку, доглядові інструменти і засоби та інше. Тому потрібно розраховувати і на це, виділяючи достатньо ресурсів. Ще один момент – це поява купи доглядових процедур. Це і вичісування, і чищення зубів, очей, вух, і миття лап після вулиці, і про регулярні поїздки до ветлікаря, що треба не забути. Спершу здається, що це неймовірно багато і нереально, тому з'являється маленький страх. Ну і звісно, нам, людям, властиво вішати ніс, якщо все не виходить з першого разу. Ну і хто тут себе не впізнав? До речі, опитування від Many Group показало ще й те, що найбільшим тригером для людей стало привчання цуценят до місця туалету, гризіння ними усього підряд, гавкіт і велика кількість енергії.
Зазвичай для людей, які ніколи не мали звірят, це щось новеньке, але ми неодноразово чули, як важко було спочатку, але згодом усе налагодилось. У наших випусках про адопцію тваринок з притулків ви можете в цьому переконатися, тому ми віримо, що у вас усе вийде. Як впоратись, якщо відчуваєте щось подібне? Не вимагайте від себе забагато, дозвольте собі вчитись поступово і не забувайте про відпочинок. А також пам'ятайте, що для вашого собакіна або ж кота ви вже найкращі пет-батьки. Те, що ми можемо порадити. Дивіться відео про догляд і виховання звірят. Розглянути наочно, як чистити звірятку зуби або ж обробляти від бліх, буде супер. Або книги, блоги і таке інше теж корисно читати. Однак обирайте дійсно авторитетні джерела з гарною репутацією. Нагадуємо також, що на нашому каналі постійно з'являються різні ролики з рекомендаціями. До того ж, ми завжди намагаємося шукати ще життєхитрики, які спростять деякі звірячі справи. Зверніться до професійного зоопсихолога чи кінолога. Це може бути ваше найкраще рішення – делегувати особливо складні для вас речі спеціалісту. Ви заручитеся цінною підтримкою і побачите, як навчати тваринку правильно. Також майте номер ветлікаря під рукою, бо в питаннях здоров'я, наприклад, звертатися краще саме до нього. Якщо ваш улюбленець з притулку, попросіть поради у його працівників. Вони вже його трохи знають і зможуть щось вам порадити. Та й притулки зазвичай ще довго цікавляться, як справи у песика чи котика. Краще перепитати десять разів, стільки ж спробувати зробити щось самостійно, аніж іще раз кидати тваринку. Запитуйте, запитуйте і ще раз запитуйте у досвідчених собачників, як свого часу впоралися з певними дилемами вони. Але важливо не порівнювати улюбленця з іншими, як і себе з іншими петбатьками. Тваринка – це особистість, ви також. І ваш шлях буде інакшим та унікальним. Поділіть обов'язки з іншими членами родини, якщо живете не самі. Основна відповідальність, звісно, ваша, але трошки допомоги ніколи не завадить. Інколи це справді може розвантажити голову і дати перепочити. Як довго тривають симптоми puppy blues? Найчастіше вони досягають свого піку в перший місяць і зникають до року. Це зауважили й Many Group після опрацювання результатів опитування. Однак терміни індивідуальні у кожного, певна річ. Тож, якщо в один момент ви відчуєте, що шкодуєте про свій вибір, згадайте, що ви не одні, і дайте собі трохи часу на перезавантаження. І подумайте про звіру дитину, а саме першу вашу зустріч. Ви ж обіцяли і в шерсті, і в радості, і в багнюці, і в радості, і в війні, і в радості. Це абсолютно нормально, що все не виходить ідеально одразу. І взагалі ідеально може й не бути. Але ви зробили сміливий крок, стали петбатьками тваринки. Цим можна вже дуже сильно пишатись. Діліться у коментарях, чи переживали ви подібне, і розповідайте про свій досвід. Він може стати для інших підтримкою, показавши, що не все вдається одразу. А щоб не пропустити інші відео про цікавинки та особливості петбатьківства, підписуйтесь на наші соцмережі. Все буде лапково. Па-па!